А когда люди
Он мне сказал, что...
Ну, у вас не написано, що
выходили отсюда из дверей, вы не могли войти?
Как?
пішла і куди в
Когда люди выходили из дверей, вы не
Бо це йде в копії,
міністерство.
могли войти?
розумієте? Дивіться, я вам покажу доручення, яке направили.
Нет, меня один выгнал и взял, и дверь открыл. Один тут, тут есть такой человек, выгнал меня.
Вы сюда пытались зайти, а он выгнал
А
Да, он меня взял и
вас.
дивіться, є саме звернення, сама корочка.
дверь, вот эту овчиннику.
Це вона прийшла з цим, я так розумію.
Це вона принесла, бо, е, значить, це було.
Звернення нас юстиції.
Добрий день.
Здравствуйте.
А може я не даю згоду на те, щоб ви мене знімали?
Ще раз.
А ви хто?
А я, я зараз покажу посвідчення.
Якщо ви, якщо ви працюєте в цій установі, все, який я дозвіл у вас маю просити?
Я працюю в цій установі.
Вона дозвіл не дає.
Я просто прошу представитись.
Давайте розберемося.
Це згідно якого закону ви маєте давати мені дозвіл?
Давайте, це не наші оригінали, це жінка принесла от Волкова.
Постійно оця та же проблема.
Справа.
Это виконавча служба, здесь надо работать и работать.
Бо її відправила, а міністерство не відправило.
Да, а ну подивися, ти передавала справу.
Нема. Нема, що є лист відправлено в міністерство.
Нема, нема, нема.
Дивіться, просто ми відправляємо основному громадянину, ми не ставимо, це вже йде в копії міністерства, розумієте?
Тайна.
Бо перший адресат це йде оригінал.
Ну правильно, но, но де написано, що ви відправили в міністерство?
Это, да.
Чоловік, чоловік дзвонив в міністерство і...
И они сказали, мы не получили.
От, от цей чоловік і
Я
Ми в юстицію теж передали.
вимагає від вас оригінал листа, який ви відправили в міністерство.
Давали наше звернення Волкової В М. Оце відповідь остання.
А трибуна это будет это, да.
Е, Це вихідний. Це розносна наша. Це ми в юстицію
Це то, що ми її
Да.
загальний відділ.
звернення закрили і передали в юстицію.
Ми відповіли і ми.